Вітаю! Мене звати Юрка і я радий бачити тебе на моєму ігровому каналі. Зараз ми разом наживо будемо дивитись цікавий бій на італійській СТ 10 рівня. Це давно відомо всім Progetto 65, але що невідомо, як на ній гарно грати. Наш сьогоднішній герой Іван РСТ – це вже досвідчений професійний боєць, який чітко знає, що робити, і будемо за ним спостерігати. Одразу скажу, що в цьому бою буде все цікаве і всередині, і в кінці, бо тут на нас чекає Колобанов і багато інших цікавих моментів. Тому дивись до кінця, і щоб не пропустити всі цікавинки. Так, одразу бачимо, що Прожеті не вдалося заїхати на центр, вона не стала агресивно грати і вирішила поїхати в об'їзд. Зелененькі начебто наступають, загалом поки що ситуація більш-менш адекватна. І LC-90 і ЄБР розмінялися, і тепер в нас 1-1 рахунок. Важкі танки тут, 60 ТП, нам з ними не по дорозі, треба шукати більш кращі місця для настрілу, і наш герой Іван їде на середній лінії. Так, він хоче займати ключові позиції, з яких може настрілювати. Поки він доїжджає, дивимося, що у нас бій 8 та 10 рівень. Ну, в цілому гарний сетап для нашої СТ, але побачимо, що йому вдасться зробити. 2-1, вмирає наш СТБ, і зараз червоненькі мають лізти, а в нас вже заготовлений барабан. І починаємо настрілювати. СТБ не хоче, шкода замість нього отримує лише критичну шкоду. Ще один постріл. СТБ залишається майже шотним. Так, от зараз його можна добивати, але в нас нема... Закінчився в нас барабан, нема снарядів, треба трошечки почекати і не отримувати. Взагалі, Прожета такий танк, який може за короткий проміжок часу завдати багато шкоди супротивнику, але і броні в неї нема. Тобто назад також достатньо сильно прилітає. От зараз не залітає золота бебеха від шкоди. Ну, десь, напевно, в ВЛД він потрапив. Досить обережно треба грати на Прожеті. Вона розвертається, тут є вайпера, можна спробувати, я думаю, що він до неї не доїде. Вайпера забирає Крайслера. Так, не доїхав він до Вайпера, але тим часом у Прожети перезаряджається барабан. От виїжджає СТБ, треба його вбивати, щоб він по нам не стріляв. Він досить, досить нахабно СТБ грає і за це був покараний. Так, це перший фраг нашого героя. Він настріляє ще, повір мені. Загалом результати цього бою достатньо гарні.
Але це буде в кінці. А зараз дивимося, Прожетто перезаряджає барабан, а по карті, що видно, червоненькі тиснуть першу, другу лінію, і там вже достатньо мало наших союзників. На центрі жирний і шкода. І ще там поляк трошки, трошки здалеку. Ну, в цілому поки що більш-менш, але от сумарний рахунок по ХП вже мінус 3000. І це доволі погано, доволі погано. Т-54Е1 починає отримувати і також витрачає свої хпшки. Заходимо в борт, і тут треба просто реалізовувати максимальну можливість нашого танку. Настрілювати барабан, жирний на нас дивиться. Ні, на жирного, ну, в нього досить болюча, болюча гармата, не треба на нього вилазити. Дивимося, червоні підтискають першу, другу лінію. Я думаю, що там нашим хлопцям буде зараз погано. Прожетто, я також думаю, моніторить карту, здає назад. Здає назад і буде вицілювати червоненьких. Там є в кого стріляти, 5-6 вже рахунок. І перша, друга лінія, можна сказати, все. Індієць залітає під каліберний снаряд, дуже гарна швидкість польоту в нього, за що вони мені досить сильно подобаються. І точність також у Прожета непогана. Ну, в цілому танчик гарний, єдине, що він не дозволяє агресивно грати і їхати вперед, бо ти одразу отримаєш. Тобто на ньому треба грати досить обережно. І, ну, якби, як коли ти граєш так 5-10 боїв поспіль, то вже трошки набридає ця тактика обережності. Хочеться так, ех, і всіх постріляти. Але не тут то було, 5-9 вже рахунок. І ситуація не на користь нашого гравця. Леопард тут їде. Одне, що добре, червоненькі поки що не зайняли середню частину, тільки зараз поляк туди поїхав. І нам вдалося прослизнути повз ворогів і заїхати на першу лінію, щоб допомагати нашим зелененьким союзничкам. Тут Скорпіон, Індієць, Чарфутюр, ELC-90 і Леопард. Тобто багато танків, треба їх вбивати. Якщо пощастить, вони будуть виїжджати по одному. Чарфутюр виїжджає, він доволі небезпечний, в нього також барабан, але вдається його забрати з двох пострілів. І ще два снаряди в нас на готові. Червоненькі не їдуть, але б якщо вони разом. Ну, хоча от, до речі, дивись, так, от наша Прожета грала обережно, і зараз в неї ще ціле ХП, ціле здоров'я, вона може за рахунок цього відіграти.
Зберігши здоров'я, і вона вже настріляла 3000 дамагу і зробила 2 фраги. Тобто в цілому непогано, там жирний, жирний ззаду. Буде прожета в нього давати чи ні. Зараз подивимося, він внизу. Не прострілюється поки що, заважає рельєфу. Тут десь можна буде в його попасти, якщо його підсвітять. Там ще СТРВ виїжджає і жирний. Type 4Х. Отримує в борт. 1, 2 снаряди. Ну, доб'є, ні. За рельєфом ховається. Ну, можна було тут трошки краще відіграти, але Іван не зміг таки поцілити, не став стріляти аби куди. Дивись, ситуація взагалі неприємна. Два союзники в нас, два зелененьких і ціла купа червоненьких. ELC-90 заїжджає ззаду і світить нас. Це взагалі неприємно, бо у противника ще є артилерія і виїхав Скорпіон. З кількох боків танкуємо баштою, що буває на прожеті. Не так часто, як хотілося б, але буває. Тут ще індієць досить нагло виїхав. Диви, як обережненько прожета виїжджає. Я би виїхав спереду і отримав ще на горіхи. Робить одразу, ну, можна сказати, минулий фраг зробила арта, але ми в нього дали і допомогли забрати двох. Тут ще леопард виїжджає, його треба забирати, доки він не втік. Два постріли. Два постріли, чудовий барабан у прожети, він дозаряджається, і це дає нам змогу отримувати майже завжди один-два снаряди на готові. Бачат вистрілює свій барабан. Я думаю, за цей час ELC-90 міг прослизнути до арти, або він десь там і стоїть. Щось мав робити. Тут із ТРВ, ось вона показується. Отримує на горіхи, отримує під ребра. Ну, вдасться забрати рикошет. Дуже жалко, не зміг забрати з четвертого, точніше з третього пострілу, і СТРВ заховалась. Заховалась і забирає бази. Це нас буде... Через це ми маємо їхати вперед. Тут ще Шкода намагається прослизнути. І ELC-90. Всі сюди поз'їжджались. Коротше кажучи, щось треба робити. Треба робити мінус ствол, треба забирати або ELC-90, щоб він не заважав. Але там ще жирний на задньому фоні, плюс арта. От зараз змерла наша арта якраз. Ай-яй-яй, який промах щойно був. Ой, це може дорого коштувати нашому герою. Тут жирний виїжджає поміж каменів. Не вдається в нього потрапити. Всі чотири основних танки тут ще от арта накидає, я ж кажу, що це от ця невеличка помилка або невдача може дорого коштувати нам по ХП і взагалі може коштувати долі цього матчу. Тут отримаємо зразу від арти СТРВ, але вдається забрати ПТХу.
Це вже легше. Вже 6 тисяч накидав наш сьогоднішній герой. Боже, як цей бачат вже задовбав, він просто не дає грати Івану. Тут ще шкода під'їхала, треба так, правильне рішення, треба забирати меншого і зустрічати більшого. В нього не склоняється тут пушка. Б'єм в каток, нема снарядів, ще один. Фух, просто на шмарклях дограємо цей бій на дуже на тоненького, дуже і щастить, і все-таки досвід не проп'єш, як то кажуть, досвід нашого героя допоміг йому вийти сухим з цієї ситуації, хоча на нього лізло одразу четверо. Ну, жирний став трошки в стороні, але ж арта била нещадно. 215 хп, ой, 275 хп залишилось у нашого героя, і він їде за артилерією. Ну, я його чудово розумію, вона його явно дістала, тому треба її вбивати. А доки він суне, хочу тобі сказати, що на нашому каналі вже 125 підписників на момент запису саме цього відео. Тому якщо ти не встиг доєднатися, підписуйся, доєднуйся до нашої спільноти танкістів. Ну, там, я думаю, будуть і інші ігри, не тільки танки, але почнемо з цього. Буду радий тебе бачити. І дивися цікаві ролики, вже є цілий плейлист з італійськими ПТ з 5 по 10 рівень, вони будуть по підсказці. Нема арти, вона, до речі, могла за цей час прослизнути. Прослизнути або поїхати в обхід, або навіть через центр. Так, вони вдвох беруть базу, дивись. Вдвох беруть базу, 40 секунд вже менше залишається. І просто нема іншого вибору, як їхати вперед і захищати. Можна не встигнути, хоча б з одного треба збити. Він їде наверху, це може дорого коштувати. Тут кожна секунда на рахунку. Їх вже 20 залишається, а тут бачиш, як незручно виїжджати. Подивимося, побачимо ми звідси хоч когось. Якщо ні, то це фінал цієї історії. А якщо побачимо, то можемо когось і збити. 4 секунди, 2. Он просвічується арта, боже, як щастить на останній секунді захвату бази, він збиває цей захват і робить восьмий фраг. У мене аж мурашки по тілу побігли. Просто в останній момент це, ну, досить круто. Досить круто, але жирний знову ж таки стоїть в нього, і він, напевно, за будинком залишається 25 секунд. Тут треба дуже обережно з'їжджати, щоб не вбитись просто.
Ну я ж кажу, досвід не проп'єш, Прожета на тоненького з'їжджає, залишається 15 секунд. Боже, який накал, знову мурашки побігли по шкірі, тут секунда в секунду. Не вистачає трохи мобільності, щоб прям швидко виїхати. 3, 2, 1. З'являється жирний. І просто на останній секунді наш герой робить свій дев'ятий фраг. Дев'ятий фраг Колобанов. Купа на стрілу. Я скажу, без малого, це був досить епічний бій. Ну, я достойно, достойно відіграв Іван, я б навіть сказав, суперськи. Спочатку було важко, а в кінці ще важче. Але на останніх секундах просто витягнув цей бій. Я рахую, за це треба ставити лайк. Маю надію, що тобі сподобалось, ти доєднався до нашого каналу і будеш дивитись наступні ролики. Тому кажу тобі удачі в танкових боях і зустрінемось вже завтра.